Розглядаючи сьогоднішній день, знаєте, дуже важливо робити роботу, яка стоїть на захисті життя і здоров'я людей.
Те, кто хоть раз бывали на пожаре,
Ми всі прекрасно розуміємо наслідки стихійного лиха, такого як пожежа.
кто видел то, как ты идешь в огонь,
Розуміємо прекрасно, наскільки ваша боєздатність, ваша готовність прийти на допомогу людям може, правда, завадити комусь залишити цей світ.
уже не скажут про тебя, пожарник. Как говорят, у нас еще порой.
Завдання сьогоднішнього дня – перевірити готовність команд підприємств до викликів, які можуть бути
Уже не скажут про тебя, пожарник. Как говорят, у нас еще порой.
сьогодні, завтра. Хотілося б побачити готовність техніки, хотілося б побачити професіоналізм ваш.
Но если даже кто-то смеется
І цьому буде надана достойна оцінка. Бажаю ще раз вам всім здоров'я, посмішок, Божого благословіння на ваш ратний, я б сказав, труд і розуміння важливості цієї складової вашого життя, як пожежно-рятувальна.
над тем, что ты решил пожарным стать, знать, когда-нибудь тебе его спасать. И день, и ночь, в любую непогоду, вам только стоит 01 набрать. Нас тотчас же поднимут по тревоге, вас из беды и смерти выручать. Вас из беды и смерти выручать.